Ви помічали, як люди люблять усе пояснювати по-своєму? Навіть коли перед ними сам Бог, вони все одно шукають логічне виправдання. Так було і тоді, коли Христос ходив по землі. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні пригадаємо момент, коли люди намагалися зрозуміти, ким є Ісус. Одні казали, Ілля явився, інші – пророк воскрес із мертвих, але мало хто побачив правду: перед ними стояв сам Син Божий. Цей вірш показує, як часто ми зупиняємося на поверхності. Люди бачили в Ісусі щось надприродне, але не впізнали Бога. Бо серце не готове було прийняти те, що Бог може бути поруч, у людському обличчі, у простому слові, у щоденності. Вони хотіли дива, не зустрічі, хотіли пророка, не Спасителя. І так само сьогодні багато хто говорить про енергії, всесвіт, долю, але не хоче називати речі своїми іменами. Це Бог, який діє. Істина проста: хто не хоче бачити Бога, завжди знайде інше пояснення. А хто шукає правду, той пізнає його навіть у тиші. Бо віра – це не розуміння головою, а відкритість серця. Ісус не прийшов, щоб додати ще одну думку до списку можливих версій. Він прийшов, щоб розвіяти всі сумніви. Тому питання не в тому, ким він був тоді, а в тому, ким він є для мене сьогодні: пророком, учителем чи все-таки моїм Богом. А ви ким називаєте Ісуса у своєму житті? Пророком із минулого чи живим Богом, який говорить до вас сьогодні? Напишіть про це в коментарях.